Ну, насправді автомобілем можна під'їхати доволі близько, але дорога такої. Можна було оставити і пройти пішки, але ми хочемо під'їхати трохи ближче. Тут така глина, болото, але в принципі основа є, то в машині можна їхати. Справді десь можна було автомобіля і поставити вже.
Що воно і не буде, мабуть. Ми там так нарили.
Якісь гіляки на дорозі. Їх будемо намагатися об'їжджати. А вона ругається, бо тут кропива на дорогу повилазила, кущі всякі.
Іще, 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 іще. Молодець. Получилось. О,
А тут до порога далеко там?
е, далеко.
Це ми сто метрів відійшли вже від машини. Тобто один і дев'ять кілометрів можна ще під'їхати ближче, можна. От. Але я вже не бачу сенсу. Ну, треба трошки пройти. Хороше місце, лишили автомобіль. Не будемо вже далі ризикувати, вже дорога така собі, ґрунтовка. Якщо автомобіль з високим кліренсом, то можна їхати сміливо. Ну, в принципі, будь-яка машина не низька, не занадто низька, тут буде їхати.
М.
А якщо я така маленька, мабуть, бути дикі ведмедики, як думаєш,
Скільки, скільки малини должен бути медведь з'їсти, щоб наїстися? Це ж це капець. Вона ж малесенька.
з гілячками має їсти.
Угу.
Але є і крупненька попадається.
Угу. Я й крупніша, не бачу.
Угу.
Ох ти, йо-моє. Я що ви таке буде? Якби ж мене воду спустила, я тільки перегрузила дорогу.
Ну, десь так, да.
Там знайшли ліственницю, дуже гарне дерево, шишечки такі, як розочки. Гарнюсінькі. А дерево таке м'якеньке, хвоя, наче волоси. Дуже гарне дерево.
Рішення лишити автомобіль біля, біля доміка того було правильним.
А що, ми сюди заїхали?
Тому що дорога тут така погана. Є потічки, є камінці великі на дорозі, є гіляки, просто болото. Тобто два кілометри пройти ножками це геть добре. От. Поворот тут не вказаний, вказівників нема, тобто його можна вминути, бо таких е, дорожок дуже багато. Тому треба користуватися картою, яка буде загружена заздалегідь, тому що інтернету тут немає.
І ліственниця ось на краю.
А, <laughs> ліственниця, ну якщо їх тут більше немає.
Ні, не зустрічала я.
Так що йдемо до водоспаду Крушельницький.
Звернула. Ідемо по дорозі. Блін, така дорога хороша була. Ми його знайшли. Спуск, звісно, такий собі.
Ось так він виглядає зверху.
Та я туди не повернуся, впаду зараз у воду.
О, отак надо було.
Ага.
Отак, отак. І давай тепер назад. О, а це клас.
Замри! То відео. Ну що, я не беруся оцінювати по якій-небудь шкалі там красоту якогось об'єкту. Водоспад однозначно вартий того, щоб тут побувати. Залежить від погоди, від е, пори року, від багатьох причин, від часу доби, як світло падає. Може бути цікавіше, може бути менш цікавіше. Але погода, ну йшов дощ, зараз сонце вияснилося, появилися світлові такі м, п'ятна, малюнки. Ну, реально, що зараз гарно. Водопад повноводний, красивий, недалеко.
Гарно.
Доступно.
Так, водопад — це, по суті, великий такий поріг. Класний водоспад. Є місця для селфі, де пофотографуватися. Ну, красиво.
І навіть покупатися тут можна.
Е, саме цікаво, що тут майже немає людей.
Ну, павучок.
Та-да.
Ой, красавчик.
Саме натуральний махаончик. Оп. Ну, зблизька снять не вдалося.
А я не знаю. А жовтим, мабуть, цвіте, помниш?
М. Інтересно.
Ну, де таке класно.
Такі хмарки, сонечко.
Ой, а хмарки такі на грозу. Подиви, які хмарки.
Ну, з обіду ж дощ обіцяло. Зранку нам не обіцяло, ну трошки підмокли. Оп.
Все воно десь.
Да, тут багато диких тварин. Ну, багато диких птахів, так буде правильніше. Щойно бачили дві якісь куріпки, не знаю, не роздивилися, що то, щоб їх можна було ідентифікувати. Е, бачили дуже великі хижі птахи. Соколини, орлини, не знаю. Також, ну, не ідентифікували і не, не сняли. І...
Змахнуло крилом і полетіло. Розміром.
Да, ну, така розміром з фазана, ну не фазани. Якісь місцеві.
Так.
Може, самка цього глу, глушника чи як, глухаря.
Ні, ні, вона маленька. Що вона, ні, маленька, як курітка.
Маленька для нього. Кайф, блядь. Самий натуральний. І, і я не встиг, і я не встиг його зняти.
Як з картинки, чорний аїст.
Я й думав включити мікрофон, а думаю, підійду до річки сюди, блядь.
Блін. Натуральний чорний аїст.
Коротше, лоханулися тільки що капітально. Підходимо до річечки сюди. І, і тут злітає чорний чорногуз червонокнижний.
А воно ж здороветельне.
Я поки вмикнув камеру, то вже навіть не, не зняв його даже хвоста.
Це тільки було мати.
Да. Великий натуральний чорний чорногуз.
Угу.
Да, дика природа тут така, що варто приїхати просто на фотополювання. Скільки ми вже бачили птахів різних, не було такої у нас такого завдання, задачі такої не стояло, щоб десь щось ховатися знімати.
Та ми навіть не знаємо, як її випасати. Ми просто йдемо і їх всполохуємо. Якби ж ми, як в зоопарку, проходиш вольєр з аїстом, а ніфіга, воно із-под ног вилітає.
Да.
Дядько.
Блін. Хай буде ще й таке.
Та він здоровительний, він прямо такими крилами так хлоп, хлоп.
Ну, ну великий такий, він зав...
Та ви, як лелека.
завбільшки, як, да, як звичайний лелека.
Тільки чорний, з красним клювом.
Повністю чорний, да.
І шия якась руда, така коричнева.
Ну, не можеш тримати камеру постійно включеною.
Ну да.
Тарас лісівник говорив, що ось якраз де Крушельниця, зубрів можна також зустріти, можна побачити, ну не зустрітися дуже, якби громко сказано, сліди як мінімум побачити, тому що вони після того, як їх інтродуцірували в дві тисячі дев'ятому-дві тисячі десятих роках, вони розбрелися, вони абсолютно дикі, вони бояться людей, ну, вони уникають людей.
Але спускається на полонини, бо їх буває молодняк підкормлюють бурячками.
Да, на полонинах зараз е, дуже така велика кормова база для них. І ну, якийсь мінімальний шанс зустріти зубра є. Він якийсь тут дрібненький такий.
Да, він дрібненький, але ж він наскільки пахучий, у нього такий запах прямо аж мідовий-мідовий. О, ось, ягодки.
Бачу, ти якась невесела.
Та що це не весело, я вже втомилася блудить.